Літній суботній день у міському парку культури та відпочинку у Смілі гамірно. Музика, пісні, ігри, атракціони та виставки. Діти та дорослі прийшли гарно провести дозвілля та долучитися до благодійного збору коштів на підтримку Збройних сил України. Один із наймолодших учасників Тимофій активно запрошує придбати свої малюнки.
Ці картини намалював, купляйте будь-що.
Хлопчик навчається у студії «Арт Кантрі». Гроші Тимофію потрібні для того, щоб втілити власну мрію.
Гроші йдуть на ЗСУ, щоб на велику ось таку ракету і запустили Путіна, і щоб його взагалі не було, і щоб Україна перемогла. І я мечтаю, щоб мир був в Україні.
Поряд із Тимофієм зовсім юна та творча Варвара. Дівчинка змайструвала мініатюрні сувеніри. У Варі також є своя мрія.
Щоб Україна перемогла. Щоб папа вернувся з війни.
Гімназист Назар своєї творчої локації не має, але він знайомий із майстринею Світланою Клименко. Зараз вони разом виготовляють ангеликів.
Лялечки є, сувеніри, дитячі іграшки. Те, що я роблю. І вчу усіх, хто бажає, да?
Да.
Візьмемо стрічечкою жовтою, да?
О, давай.
Давай, десь в мене є.
А що ти побажаєш усім?
І перемоги, і багато щастя. Щастя. Щоб були всі раді, не сумували ніколи. Горя ніколи не було, і Бог завжди був з вами.
Тим часом у парку все більше відвідувачів. Гостей привітно зустрічають на кожній локації. Триває виставка дитячих малюнків та творчих робіт вихованців дитячої школи мистецтв, будинку дитячої та юнацької творчості, а також інших студій. Запрошує аукціон творчих робіт «Мистецтво – це ти». До ярмарку долучилися майстри народної творчості та декоративно-прикладного мистецтва, підприємці з сувенірами та смаколиками. Ведучий заходу Андрій Скляренко читає авторський вірш, навіяний подіями війни. Під акустичну гітару поет Барт виконує пісню, яку написав колега працівників парку Віталій Борщ під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну.
Після ранішнього бою сонце мощю не зійшло, гріє дні, зігріває зброя, наразі найверніша, часом найсильніша, край наш найрідніший.
У концертній програмі виступили учні дитячої школи мистецтв, музичної школи, танцювальної музичної студії «Стар Денс». Концертна програма вперше проходить на оновленій сцені. Працівники парку виготовили та встановили декоративну альтанку на маленькій парковій сцені та підвіси для квіткових кашпо. Висаджено петунії та плетисті яскраві троянди, щоб відвідування парку стало ще приємнішим та комфортнішим.
Захід було сплановано відділом культури і міським парком культури і відпочинку з метою благодійного збору коштів на підтримку Збройних сил України і з метою зробити дітям свято, щоб вони відчули все ж таки дитячу безтурботність, трішки відчули мирного життя, тому що зараз такі реалії, що дітки дуже турбуються, переживають, і парк – це ж завжди асоціація зі святом, з якимись культурно-масовими заходами. Зараз ми, звісно, обмежені, але ж сьогодні є така, ну, така можливість зробити діткам трошки приємного. Працівники парку дуже готувалися до цього дня. Ми виготовили нову сцену, зробили, облагородили силами працівників парку. Вона стала привабливою, ми посадили квіти. Тож, скажімо так, і для ока приємно, і для душі. Всі сьогодні працюють на те, щоб зібрати трошки коштів і все ж таки передати на якісь потреби, що буде необхідним. І радісно всіх запрошуємо.
Такий доброчинний захід – це гарна нагода поринути у світ творчості, краси, позитиву та натхнення, а ще відчути себе потрібним та корисним. Панував веселий та драйвовий настрій. Спонсори надали безоплатні квитки на атракціони та смачне морозиво. Окрім усього, дарувала насолоду краса міського парку культури та відпочинку. Тут усе купається у морі квітів та природного затишку. Усе, що відбувалося цієї суботи, пронизане вдячністю нашим захисникам, які боронять Україну та створюють для нас відчуття безпеки. Сміляни та гості міста, зовсім юні та дорослі, усі разом зробили велику благодійну справу на підтримку Збройних сил України.